Заклади загальної середньої освіти у Чернівцях розпочнуть навчальний рік без змін з 1 вересня. Водночас навчання може розпочатися і раніше, якщо буде відповідне рішення Кабінету міністрів України. Зокрема, сьогодні, 5 липня, у батьківських чатах та соціальних мережах активно розповсюджували інформацію про те, що навчальний рік у Чернівцях розпочнеться раніше. Тому представники управління освіти Чернівецької міської ради прокоментували ситуацію.
Сьогодні була в Чернівцях в управлінні освіти проведена нарада з директорами, на якій ми обговорили можливості, в разі якщо буде таке розпорядження, розпочати навчальний рік раніше, розуміючи ситуацію в енергосистемі України, розуміючи те, що нас очікує попереду важка довга зима. І на цій нараді обговорили питання, наскільки ми готові розпочати раніше, в який це період може бути можливо, які будуть труднощі, якщо перед нами постане такий виклик. Ну от, власне, за результатами цієї наради ми, в принципі, визначили, що ми були би, можливо, ми були би готові 19 серпня розпочати, якщо би було таке розпорядження.